Мирний протест, який перетворився у найзапекліші протистояння біля Маріїнського парку. Минуло п'ять років, але кожен із моїх колег пам'ятає ті події. Ба більше, в нашій редакції досі збереглися отакі речі з Майдану. І для журналістів Т С Н це не просто речі, це цінності, якими ми живемо і ми сповідуємо до цих пір. Алла Хоцянівська була серед журналістів, які в ті дні працювали на Майдані. Алло, от в кожного з нас був день, година, хвилина, поворот. Та коли цей поворот стався для вас?
Добрий вечір, Наталя. Ну, власне, цей поворот – це та жорстокість, яку я тоді побачила, коли люди били гостряком в живіт, лопатою в живіт людину. Я не витримала цього, звісно, підбігла, але ще один момент – це мені довелося відбиватись.
Біля Маріїнки? Біля Маріїнки.
Так, так, так. Мені довелося відбиватись ось цим респіратором від тітушок. Це була моя єдина тоді зброя, ніхто не очікував, що може виплити цей мирний протест тоді. І от
Це коли говорять про те, що у нас була зброя.
так. І е, також от, ми зараз бачимо це каски, з якими працювали колеги, ось такі е, спеціальні жилети. Тут завжди було написано преса, аби розуміли і тітушки, і Беркут, власне, що це преса, що це журналісти, що їх не треба чіпати.
Для них правил не існує, так чи інакше.
Так, і в той е, момент, коли ми зрозуміли, наскільки все може бути небезпечно, е, я привезла своїм колегам бронежилети, але насправді нікому передати їх я тоді не змогла. І от е, ще один момент, що сталося з нами, власне, нашою знімальною групою, що довелося нам особисто також пережити, це м, П Т С-ка, така спеціальна станція, да, якою передають в ефір інформацію, всю, все, що ми знімаємо, вона допомагає нам працювати. Ось саме ця машина в той день, вона стала каретою швидкої допомоги.
І от скільки років ви розповідаєте та цю історію, а все не відпускає, правда? От затерти в пам'яті не можна. І коли дивишся те, що відбувається зараз на Майдані, то відчуваєш, як країна живе без цінностей. А ти кожного року згадуєш ці дні, і для тебе це жалоба, справжня жалоба, наче ти поховав рідних. Я просто не можу уявити, що відчувають люди, які справді поховали майже дітей. Сюжет далі.
Це П Т С – машина, яка дозволяє в прямому ефірі показувати все, що відбувається навколо. А це Олександр, водій. П'ять років тому він так само під'їхав до Маріїнського парку. Разом зі знімальною групою Т С Н висвітлювати ходу майданівців до парламенту. Однак довелося рятувати людей від рук силовиків.
Когда я обошел вокруг машины, то там я стал в ужасе от всего этого. Запах имеет крови, мочи и кала. И стоны людей. То есть запах, мгновенный удар такой, запах смерти.
Ті, хто зранку з Майдану пішли мирним наступом до Верховної Ради, вже по обіді тікали спочатку від Беркуту, а потім від тітушок. Разом із ними тікали і ми. Беркут відігнав мітингувальників у бік станції метро «Арсенальна». У людей цілили з рушниць. Поранені активісти були повсюди. Я пам'ятаю, як вони, у них була якась зброя, величезна сумка з патронами.
На подмогу человек пятьдесят, по-моему, Беркута пошло. пошло.
У ту мить я побачила жахливу картину. Ось тут просто на проїжджій частині лежав чоловік, його обступили з десяток тітушок і гамсили, що є сили, лопатою у живіт. Поруч стояв Беркут, вони не реагували на це, я не витримала і підбігла до них.
Мы на себя забрали их внимание, потому что то есть он, то есть они все, которые окружили этого э, мужчину, они с, с этой лопатой, с этими дубинами пошли на нас.
Коли нас з Артемом роз'єднали, я отримала кілька ударів по спині биткою, і тітушки відвели мене ось до цього паркану. Я стояла ось тут і з того боку бачила, як б'ють Артема.
Били по ребрам и голове э, дубиной. И они начали как бы по кисти выбивать э, дубиной, э, битой камеру.
Камеру розбили на друзки, а нас відпустили. Підійшли і почали кричати, що ви знімаєте.
А все это дело ногами карточку раз, растоптали.
Коли ми повернулися до П Т С, машину обступили скривавлені люди. Серед них був і Олександр.
Добрий день.
Добрий день. Ми зустрічаємося вперше відтоді. Саша нині живе в Запоріжжі. Він уже не пригадує мого обличчя, а я його, але чітко пам'ятає ПТС-ку.
Якби, якби ви тоді не під'їхали, то може і не розмовляли б зараз, таке ж теж може бути.
Тоді дев'ятнадцятирічний Олександр приїхав на Майдан із Дніпра. вісімнадцятого лютого він опинився в епіцентрі протистоянь. Коли Беркут гнав людей у бік Арсенальної, він завернув у двір. І там один на один опинився із тітушками.
Я вже просто озирнувся, їх ціла купа. І відразу вони і дубинками, і ногами, і чим завгодно.
А куди били?
Ну і по голові били, і по ногам.
Коли до нашої машини його дотягнули активісти, він був напівпритомний. Зламана нога та щелепа, потім два місяці реабілітації у Польщі.
Ну, якісь там пластини вони ставили, я вже не пам'ятаю, тут навіть шрам он залишився.
Але попри все це, хлопець ні про що не шкодує. А водій П Т С відтоді це місце обходить десятою дорогою. Згадує, як люди благали про допомогу. Карети швидкої не пропускали. Тоді швидкою стала наша П Т С.
Но это был молодой парень, с него с рта уже шла пена крови. И Я, я понимал, что ситуация уже, ну, и- идет на считанные уже ми- не минуты, а секунды. Надо быстро грузиться, сколько можно взять э, народа и отвезти в больницу.
На той момент уже було вбито шестеро активістів. Це був лише початок найкривавіших днів Революції Гідності. Лише за добу поранили понад півтисячі людей, двадцять четверо загинули. Сам не знаю, де Алла Хоцянівська, Андрій Романок, Сергій Щекочихін, Т С Н, один плюс один.